У загальноосвітній школі №3 провели цікавий мистецький експеримент. Шкільний театральний колектив «Фантазія» показав не просто виставу, а створив справжнє інтерактивне дійство, перенісши події лісової пісні у природні декорації шкільного дворика. Наша знімальна група зафіксувала емоції юних акторів, їхні враження від гри на свіжому повітрі та думки глядачів про такий незвичайний формат. У стінах загальноосвітньої школи №3 імені Віктора Нижниченка у Горішніх Плавнях відбулося справжнє театральне дійство. Шкільний дворик на одну годину перетворився на чарівний ліс, ставши природною сценою для безсмертної лісової пісні Лесі Українки.
Актори наші – це діти з різних класів, з 5 по 11, але головні ролі за 11-класниками. І сьогодні 11-класники, головні герої, запросили на перегляд своїх однокласників. 11 А і 11 Б будуть головними глядачами. А також ми запросили вчителів, ну і, звичайно, запросили міського голову Дмитра Геннадійовича, відділ освіти. Такий формат взагалі, формат театра під відкритим небом вперше, ініціював його Дмитро Геннадійович.
Останніми роками загальноосвітня школа №3 активно розвивається, про що свідчать численні оновлення. Одним із таких важливих проєктів стала реконструкція шкільних двориків. Зокрема, цей оновлений простір став не лише окрасою навчального закладу, а й унікальною локацією для творчих ініціатив. Зелені насадження, що тішать око своєю різноманітністю, стали особливим подарунком для школи. Саме ця гармонійна атмосфера і надихнула на втілення лісової пісні у природних декораціях. Анастасія Прутян, попри свій юний вік, майстерно втілила на сцені образ дорослої жінки, матері Лукаша.
Я майже з першого класу тут займаюсь, якісь там, звірят я грала колись, але так більш вже по-дорослому, десь класу з п'ятого, щоб у мене були такі більш великі ролі, там головні, наприклад. Мені здається, це дуже атмосферно, тому що на вулиці це зовсім, зовсім інше. Воно додає оцього антуражу до нашої вистави, тому що вистава, от лісова пісня, вона має бути щось про ліс, щось про повітря, сонце, дощ, про нашу природу, про нашу культуру.
Атмосферу чарівного лісу на сцені шкільного подвір'я майстерно доповнили образи його мешканців. Одним із найколоритніших персонажів став лісовик, мудрий дідусь Мавки. Про те, як вдалося втілити цей непростий образ та які емоції він переживав на імпровізованій лісовій сцені, розказав юний актор Артем Мега, який вже майже рік є невід'ємною частиною шкільної театральної трупи.
Ця роль була досить цікава, оскільки я як підліток, мені потрібно було вжитися в роль повністю дідуся. А це було досить складно, оскільки я повинен був риси дідуся передати глядачеві.
Десятикласники Єгор Кочерга, Олександр Бортник, Тимофій Чалий розказали про свою роботу із декораціями.
Я, наприклад, брав ступеньки і тин виставляв, і потім з нього забирав ромашки. Ще я дерева міняв місцями.
Я був теж декоратором. Бачили, ось ці ширми були, і ми їх з Єгором носили туди-сюди. Було трохи складно підібрати момент, коли їх зачиняти і відкривати, але ми справились, це файно.
Лісові чари на шкільному подвір'ї створювали юні акторки, які втілили образи міфічних істот – мавок, русалок та болотниць. Юні акторки розповіли про свій досвід перевтілення у казкових персонажів, про особливості виступу під відкритим небом та про те, що допомогло їм відчути себе частиною чарівного лісу лісової пісні.
Було дуже складно тут, тому що вітер нам заважав, там сонце пекло, але ми змогли. І враження від цього були то, що це було дуже класно, на свіжому повітрі. Це якраз таки було природньо, як лісові мавки там.
Нам дуже сподобалося, багато на сцену виходили, грали ролі, було весело.
Мені більше подобалось, коли ми просто грались, просипались там. Це було прикольно.
Частиною чарівного світу лісових духів став Іван Бойко, який вже 4 роки є учасником шкільного театру. У лісовій пісні йому дісталася яскрава роль перелесника – духа вогню.
На вулиці найбільш атмосферніше, ніж у залі. Приходиться говорити голосніше, бо в актовій залі і ехо, і мікрофон, а тут як відкрите повітря.
Серед глядачів, які прийшли підтримати своїх друзів, була Людмила Діжа. Дівчина не з чуток знає, що таке шкільна сцена, адже й сама раніше брала участь у театральних постановках.
Мені дуже сподобалося, там грало дуже багато моїх однокласників. І ну, я раніше теж там брала участь в театрі, але зараз більше займаюся підготовкою до екзаменів. Ну, мені дуже сподобалося.
Особливе значення ця подія мала не лише для юних акторів, але й для педагогічного колективу школи. Заступниця директорки з навчально-виховної роботи Юлія Шенкевич поділилася своїми емоціями від побаченого дійства, особистим ставленням до театрального мистецтва та враженнями від реакції учнів на виставу «Просто неба».
До театру я не байдужа. Моя дитина колись грала в театрі, теж в неї були провідні ролі, тому подія, яка відбулася сьогодні, в такому незвичному форматі, вона дуже близька до серця, я це підтримую. І коли нам повідомили, що буде така ідея реалізована, дуже сильно зраділа. Це прям класно, дуже для дітей. Це дуже цікаво. Я запитувала після вистави, чи сподобалося дітям. Вони бачили це вперше, їм сподобалося. Я вже не вперше бачу цю виставу, але вона мені подобається не перестає.
Керівниця театрального колективу «Фантазія» Наталія Сінельник поділилася особливостями роботи над постановкою вистави «Просто неба».
Під відкритим небом дуже цікаво працювати, але є свої такі, ну, ми дуже хвилювалися, щоб було дуже голосно чути, тому що тут нема підсилення звуку, і діти розраховували тільки на свою силу звучання голосу. Ну, це непросто. Щоб працювати в таких умовах, треба, щоб була і погода хороша, і щоб
Ну, сьогодні вам пощастило.
нам пощастило, ми дуже просили з дітьми <laughs> гарної погоди, і нам вдалося.
Ентузіазм юних акторів, мальовничі декорації open-air та підтримка глядачів створили неповторну атмосферу. Цей сміливий експеримент довів, що шкільний театр здатен виходити за звичні рамки, даруючи нові емоції та враження.